І тому я чесно вам скажу, я не вважаю себе якимось там героєм, але от
А антигероєм?
А це точно, нехай інші так думають.
<laughs> Люди ж зараз з вами спілкуються.
Ми маємо, всі ви про це знаєте, дуже поганий досвід всіх цих домовленостей, які, на жаль, не спрацювали.
Помічник Зеленського Андрій Єрмак стає першою офіційною особою української влади, яка підписує з ватажками терористичних організацій ЛНР, ДНР так звану формулу Штайнмаєра про вибори на Донбасі без виведення окупаційних російських військ і роззброєння бойовиків.
Розмови про те, що Зеленський збирається замінити Залужного на якогось іншого головкома, чи вони мають під собою підстави?
Я не чув про це. В мене немає такої інформації.
Помітив він і серйозний вплив на Зеленського його помічника Єрмака. Старий кагебіст, звичайно, знає, що батько Єрмака є генералом російського ГРУ, а бізнес-партнером російський банкір Еммануїлов, регулярний учасник Валдайського клубу, де Путін щорічно проголошує свої плани відновлення Російської імперії. Така обізнаність Путіна не дивна, адже бізнес-партнером Еммануїлова по банку є однокурсник і один з найближчих друзів Путіна Ільгам Рагімов.
Я не ваш опонент, я ваш вирок.
Ми ж пам'ятаємо овальний кабінет. Ми пам'ятаємо, коли Зеленський приїхав, йому просто було достатньо ввічливо подякувати Трампу за підтримку і поміняти угоду про ресурси на продовження передачі нам зброї. Натомість він вчинив скандал, отримав рейтинг, але Збройні сили не отримали ні снарядів, ні розвідданих. Тому поїздка його на Аляску нас Бог милував. Це чуть пізніше. Нехай вони домовляться про свої інтереси. А деталі розмови про Україну, якщо Трампу вдасться досягнути припинення вогню, будуть обговорювати вже на іншій зустрічі. Я дуже сподіваюся, що там ще буде четверта сторона Європейського Союзу. Бо сьогодні саме вони змогли сформатувати нашого президента. Хто не вірить, подивіться його вчорашню прес-конференцію з Мерцем. Просто подивіться на Мерца і подивіться на Зеленського. І ви все зрозумієте. Краще не випускати настільки втомленого президента на такі доленосні зустрічі. А тепер показую своє відео, щоб ми зрозуміли взагалі рівень компетенції зеленої команди. Правда, це вже побачили всі студенти. Студенти Могилянки та інших вузів вже побачили великого і страшного рішалу Єрмака, який керує світом, не менше, да? І раптом вони побачили, що рівень його підготовки, рівень його аргументації залишився тим самим ларьочником.
Він взагалі не здатен дискутувати, він не здатен розвивати думку, він не здатен опонувати на незручні запитання. Він скочується, в примітивізм. І раптом всі побачили, що це, хтось там один написав, я побачив говорящу собачку. Я кажу, ні-ні, говорящого крота. Ти побачив, а не собачку. Причому погано говорящу. І от оце відео, про яке ти кажеш, це ще відео довоєнне. Але воно, мені здається, дуже помічне, і воно не про Єрмака. Бо якщо Єрмак там головний, то уявіть собі, хто під ним. Так тепер показую.
Так, глядачам хочу сказати, відео має приблизно 4 хвилини. Самий такий <laughs> цинус, це якраз таки остання хвилина. Але щоб мати розуміння всього контексту, разом подивимося, разом зрозуміємо саме рівень наших переговірників, які представляють Україну. І я собі навіть не можу уявити, наскільки ламається охреніватор у наших західних партнерів, які приїжджають як дипломати з краватками, як то кажуть, з етикетом, з відповідним рівнем знань на перемовини до ось цих. Друзі, ну, вибачте, скоротити більше не зміг.
Как бы самого, наверное, важного вопроса, о которых мы говорили на встрече нормандской четверки в Берлине, это вопрос ceasefire. Я думаю, что мы практически согласовали как бы текст. То есть есть вчерашний документ, который мы получили от Дмитрия Николаевича. На процентов, я думаю, там 98 у нас как бы есть согласие. Я думаю, давайте мы по пункту, если нет возражения, пройдемся и зафиксируем, и, возможно, сегодня сможем по этому поводу принять решение.
Хочу сразу отметить, уважаемый Андрей Борисович, что проект дополнительных мер в украинском исполнении не на 98% совпадает с российским предложением, а на 100% расходится. Можно в этом документе закрепить любой перечень дополнительных мер, но если не определить, кто обязан их реализовывать, то он реализован не будет. Это была общая позиция не только России, но и Германии и Франции. В конце концов, вы все согласились с тем, что авторами приказов будут высшее командование вооруженных сил Украины и вооруженных формирований отдельных районов Луганской и Донецкой области. В данном случае демонстрируется приверженность не к прекращению огня, не к прекращению гибели граждан Украины по обе стороны линии соприкосновения, а к неким политическим играм, игра в наперстки. Вам кажется, что вы сейчас реализуете такой хитрый, секретный политический план. Сегодня принять любой перечень мер, не определив, кто является автором приказа, для того, чтобы завтра заявить о том, что Россия не издала приказ о прекращении огня, поэтому Украина тоже его не издала, и продолжать стрелять.
У меня есть предложение. Значит, давайте прямо сейчас направляем нашу версию, берем паузу, то есть как бы пойдут пока по другим вопросам, берут паузу. Возвращаемся через, сколько нам, ну, минут 30, я думаю, будет достаточно.
Андрей Борисович, можно один вопрос, чтобы мы 30 минут тоже не тратили?
Да.
Есть подпункт А. Не позднее августа издание с последующим уведомлением об этом ТКГ приказов Высшего командования Вооруженных сил Украины и вооруженных формирований ОРДЛО. Зачеркнуто. Это остается зачеркнуто. Издание кем приказов? Указано или не указано? Если не определено, кто издает приказы, то все остальное обсуждать бессмысленно. Я еще раз говорю, этот
Тобто тут стосується, шановні глядачі, саме теми, хто буде там віддавати прикази, Україна і Росія, чи вводиться те поняття, яке називається ОРДЛО. І саме ми завжди говорили, що на Мінських угодах стоять підписи, як то кажуть, представників України, а ОРДЛО лише спостерігачі. А ось російська сторона, зокрема Козак, намагається впарити поняття ОРДЛО саме в цю історію. Це я просто так ремарочка і продовжую.
секретный план, он же на лбу у всех написан. Что же мы друг друга за нос водим?
Мы готовы применить следующую формулировку. Вооруженными силами Украины и вооруженными формированиями ОРДЛО. Кто у нас осуществляет контроль за выполнением приказов вооруженными силами ОРДЛО? Может ли Российская Федерация взять на себя такую функцию?
Андрей Борисович, вы прочитайте мандат СММ ОБСЕ, который мониторит ситуацию на линии соприкосновения. И тот механизм, который прописан ниже, он позволяет контролировать и вооруженные силы Украины, и вооруженные формирования ОРДЛО. Российская Федерация контролировать вооруженные силы ОРДЛО или Украины на чужой территории точно не будет. Раз. Два. Что касается приказов. Мы, опять же, договаривались, это письменно зафиксировано в позиции Германии, России, Франции, о том, что это приказы не вооруженных сил Украины, а приказы высшего командования вооруженных сил Украины. То если такая расплывчатая формулировка, то можно будет отчитаться приказом командира взвода о том, что этот взвод соблюдает режим прекращения огня. Чтобы была полная ясность и определенность, если вы действительно хотите прекращения огня.
Спасибо, Дмитрий Николаевич.
Что касается окончательной формулировки по высшему командованию, мы бы хотели еще подумать на это.
Андрей Борисович, если вы хотели еще подумать, идите занимайтесь другими делами, у вас там действительно все неспокойно. И прекращаем эту дискуссию.
Дмитрий Николаевич, будьте добры, читайте, пожалуйста, еще раз ваше предложение.
Нет, на экране написано правильно, как я продиктовал.
Нет, с этим мы согласиться точно не можем. Давайте как бы просто опустимся на уровень юридический. В международном праве таких образований, как ОРДЛО, не существует.
Андрей Борисович, еще раз взываю к разуму. О чем сегодня мы говорим? Этот конфликт никакими нормами международного права не регулируется. Раз. Два. Вооруженные формирования ОРДЛО непосредственно закреплены в Минских соглашениях. Совет Безопасности ООН конституировал вооруженные формирования ОРДЛО.
Давайте применим формулировку руководство вооруженных сил Украины и руководство вооруженных формирований отдельных районов Донецкой и Луганской области.
Отлично, я вас поздравляю, мы достигли согласия.
Тобто, друзі, ну, ситуація дуже проста, ми всі побачили і ще раз переконалися, Юрій Віталійович освіжив в пам'яті. Фактично, таким чином питання представників ОРДЛО було введено в дуже серйозний переговорний процес. І я нагадаю, Єдиний підпис українського представника влади на Мінських угодах стоїть підпис кого? Правильно, Єрмака. Ви побачили, як Козак, в принципі, загнав нашого найвеличнішого ларьочника за можайські хмари, і мені дуже сумно і прикро, що це відбулось під прапором, що він сидів, грубо кажучи, під прапором України, під тризубом України. Так що така от історія.